Любов і муза — то моє життя. Та я назад же оглядатись мушу, росте черешня гіллям в майбуття. Троянди світять спогадами душу. Пробач, дружино, донечко, пробач, що більше був я з піснею, ніж з вами, що не придбав я ні машин, ні дач. Нехай залишусь в пам'яті піснями, співав про рідне щастя і печаль, і до кохання мріями я линув, та опинявся третім я, на жаль. Лише брехні не мав я ні краплини. Пробач, дружино, донечко, пробач, що більше був я з піснею, ніж з вами, що не придбав я ні машин, ні дач. Нехай залишусь в пам'яті піснями. Мене веде натхнення крізь буття, крізь світлі весни і барвисті літа, та мій розмай то осінь золота. Дай Боже сил прийдешні дні зігріти. Пробач, дружино, донечко, пробач, що більше був я з піснею, ніж з вами, що не придбав я ні машин, ні дач. Нехай залишусь в пам'яті піснями, прощатись, друзі, поки підожду, бо ще звучать пісні мої у світі, і, може, я дощем колись впаду, щоб розцвіли знов на пероні квіти. Пробач, дружино, донечко, пробач, що більше був я з піснею, ніж з вами, що не придбав я ні машин, ні дач. Нехай залишусь в пам'яті піснями. Пробач, дружино, донечко, пробач, що більше був я з піснею, ніж з вами, що не придбав я ні машин, ні дач. Нехай залишусь в пам'яті піснями.